Серце сильно крається від болю за Україну і за наш народ. Не знали ми ціни, що має воля. Здається, що це все страшний лиш сон. Опалена земля так гірко стогне. А ми всі на колінах у молитві знов. Так щиро просимо, помилуй Боже, ти один звільняєш від оков. Боже, почуй, Боже, почуй, нашу біль сам забери, рани чашки нам стіли, Боже, почуй, молим почуй. Ти прости нам всі грехи, Отче наш тебе благає, захисти. Куди тепер іти нам, милий Боже? У кого захисту благати буде знов? Лиш ти один обітреш наші сльози і стане Україна вільна знов. Нехай закінчуються ворожі кулі, хай більше не плаче сирота й дова. Нехай сміхаються у небі зорі, і українці всі приймуть Христа. Боже розглянь, Боже, розглянь. Нашу біль сам забери, Рани тяжкі нам сіли, Боже почуй. Они почуй, ти прости нам всі гріхи. Очі наш тебе благаєм захисти.